Місто Вишневе офіційно визнало Росію країною-агресором, а так званих Л Н Р і Д Н Р – терористичними організаціями. Дане рішення було прийнято на останній сесії Вишневої міської ради. Пропозицію висунути на розгляд дане питання внесла депутат Валентина Донець. У зверненні значилося, що необхідно визнати Російську Федерацію агресором стосовно України. Адже ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року Росія ввела війська на територію суверенної держави, анексувала Крим і наразі продовжує руйнувати інфраструктуру східних регіонів України. Саме завдяки підтримці з боку Російської Федерації на Донбасі досі тривають бойові дії, гинуть як військові, так і мирне населення. У зв'язку з цим питання щодо визнання Росії агресором, а Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями підтримали тридцять три депутати. Після прийняття рішення громада Вишневого аплодувала народним обранцям.